Перші згадки про борщ у письмових джерелах з тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року на території сучасної Київщини та Поділля. У ті часи готували кислі страви на основі зілля борщівника, звідси й назва. Згодом головним інгредієнтом став буряк, який надає червоний колір. Традиційний український борщ має буряк, капусту, квасолю, картоплю, моркву, цибулю, сало, часник і сметану. Його готували в печі, подавали в глиняному посуді, часто з пампушками. Борщ був обов'язковим на весіллях, похоронах, хрестинах, святках. Вважався священною стравою, яку не можна залишати недоїденою.